Оксана Погомій, депутатка Херсонської міської ради, долучається до нас. Пані Оксано, слава Україні! І одразу питаємо про оцю нічну атаку. Як у вас все минуло?
Героям слава! Ви знаєте, я <laughs> тільки прокинулася вночі в тому районі, де я живу, а я живу десь кілометр від Дніпра. Але у нас район потерпає через раз, скажімо так. То сьогодні в нашому районі було тихо. Вночі сьогодні в деяких районах було відключене світло. Не відключено спеціально, а із-за прильотів. Сьогодні запитала вранці, як там, мені поки не відповіли, значить, поки що, думаю, відновлять. У нас все ж таки намагаються швидко відновити <clears throat> те, що руйнується. А взагалі-то стріляють кожен день, на жаль.
Чи вже загасили ліс, який після прильоту по розташуванню окупантів зайнявся? І наскільки ми розуміємо, що це, власне, той момент, коли ми били по них, це добрий момент, але розуміємо, що і вони стріляють, і вони дуже часто, власне, б'ють саме по полях. Такі пожежі. Наскільки швидко вдається зараз оцю спеку загасити?
Ну, я за ліс дуже, дуже у мене є великі сумніви, що загасили, тому що зараз дуже суха погода, спека, і той ліс, де була пожежа, от ви показуєте, це Олешківський район, і там, ну, там воно поки не вигорить, вони навряд чи там загасять. У нас просто небо було все в таких хмарах, що у нас сонце, так як на картинці було, десь там червона цяточка. Це в нашому Херсоні, це через там 20 кілометрів від того лісу. Вчора теж горіла, був свіжий вже пожар, свіжа пожежа, і я так думаю, що ще буде і буде. <clears throat> Ну просто тому, що війна без боїв не може бути, а наші, слава Богу, влучають туди, куди потрібно. Там уже від лісів небагато залишилося, на жаль. Вони у нас штучні, вони були посаджені після Другої світової, і скільки кацапи виробили, і скільки зараз вигорить, то будемо саджати по новій.
Так, хотів вас, пані Оксано, ще розпитати от про вчорашній день. Це традиційно, коли луплять з лівого берега всім, чим можна досягнути до Херсона. Безпосередньо я зараз про місто. Тобто, коли працює і РСЗВ, і як не арта, так міномети, але дивлюся, що і дронами працюють, і зі скидами, безпосередньо полюючи на людей. Бо це ж вчора якраз на старших чоловіків скид був 61-65 років, пишуть такі дані в Херсонській ОВА. Тобто, як часто от ворог вдається до того, що просто полює за перехожими?
Ну, це у нас кожен день може бути. Вони ж літають близько від берега, то там вони постійно літають. Людина не може розрізнити, чи це дрон кацапський, чи це дрон наш. І ну, там реально страшно, ми іноді туди ходимо до друзів провідати їх будинок. І от ви показуєте, це там, це жінки тут в цьому будинку були. Дві. Одна, по-моєму, таки померла, а одна жива, ну, але травми. Ну, тут ви бачите, будинок вже, його тільки зносити. Отаке у нас часто. І вони, якщо бачать людину, вони роблять скид. Їм все одно, це цивільна людина або це військовий. Це кожен день.
Угу.
Про активність їхніх ДРГ, коли ми чуємо, що з півночі десь там через кордон намагаються перейти, ми можемо уявити приблизно, як це відбувається. ДРГ на островах Дніпровських, на Херсонщині, як це виглядає і чи ті повідомлення, коли ми отримуємо про те, що наші захисники знищили групу ДРГ, які намагалися зайти на острів на Херсонщині, це поодинокий випадок, чи часто вони такі дії роблять?
Ну, тут я вам не можу сказати достеменно, але єдине, що я можу сказати, коли я спілкуюся з нашими військовими, що такі, ну, вони кожен день намагаються пройти. Острова – це сіра зона, і вони кожен день намагаються відвоювати якийсь шматок собі. А наші кожен день намагаються їх припинити, задвохсотіть, і я цьому радію. Не завжди, верніше, іноді буває, що і наші трьохсоті, скажімо так, але так, щоб в місті було ДРГ, слава Богу, ми такого не чули і не знаємо. І дай Бог, щоб так і було.
Як у <clears throat> самому місті та й, в принципі, по області, які рішення є щодо цього гарячого літа, бо воно і гаряче, і сухе, і пожежонебезпечне, та й, в принципі, коли половина області під окупацією, а половина працює під обстрілами, цікаво, як ви вирішили ви щодо початку навчального року? Бо вчора ж міністерство вже прокоментувало, що а давайте почнемо з серпня, а потім невідомо, що буде в холодну зиму, то там зробимо канікули. От така рекомендація. Я розумію, що це кожен регіон має сам вирішити. Як в Херсоні вирішили? Чи ще нема рішення?
Ще нема рішення, я такого не чула. У нас всі онлайн займаються, у нас нема такого, щоб діти ходили в школу. Але я чула рішення міністерства, котрим ми дуже обурюємося, що вони хочуть позакривати ті школи, котрі займаються на лівому березі, практично всі.
Це теж онлайн, це нема такого, щоб школа і щоб діти туди ходили, але там є діти, котрі займаються в наших школах. Я не можу називати ні номера шкіл, взагалі нічого, тому що русня дуже відслідковує, щоб всі діти ходили в їхні школи. І родини ризикують, щоб діти займалися в тих школах. І плюс до цього і діти, котрі виїхали з лівого берега, вони в різних місцях України, але вони займаються в своїх класах. І от хочуть це все закрити. Якщо до вторгнення на лівому березі, це я про не весь лівий берег, це Каховський район, Новокаховський район, назвемо це так, що якщо там займалося 3,5 тисячі дітей, зараз займається близько 700 дітей, і, звісно, вчительський колектив зменшений, скорочений, як тільки можна, то якщо зроблять, скоротять все, що тільки можливо, то тоді залишиться 200. Треба думати все ж таки і про дітей, і треба думати все ж таки і про вчителів. Якщо ті вчителя, котрі... І у нас вже налагоджений цей процес, починаючи з ковіда, і так воно і перейшло і на окупацію, на жаль, але налагоджений процес заняття онлайн з дітьми, і навіть дитячі садочки, і я навіть просто бачила ці програми, я бачила ці заняття онлайн, і просто вчителі, вони віддають всю душу. І не хотілося б взяти, обрізати все і не залишити альтернативи для рідних, тому що для рідних це теж важливо. Я не знаю, як вони, виїхавши з торбочками, там, з речами літніми влітку або з якимись там зимовими взимку, без нічого, і з дітьми в охапку в невідомий для себе край, і як вони там зараз виживають, і без ВПО хтось, без виплат. Ну, всім важко, я про це. Але все ж таки про освіту це те, що болить завжди, це те, що про це повинні думати в першу чергу, а у нас думають тільки про те, щоб скоротити, не дати тим, хто залишився на лівому березі, взагалі прибрали заробітну платню. А, на жаль, там є люди, котрі просто не можуть виїхати, але вони наша освіта, і вони проукраїнські. Я це знаю достеменно. І людей залишили без копійки. Люди ті, що...
Пані Оксано, а поясніть ще, я правильно вас зрозумів, що навіть в глибині Херсонської області, далеко від Дніпра, все одно такого от живого дитячого садочка і офлайнової школи нема, та? Тобто в масштабах всієї області. Все тільки онлайн.
У нас весь наш правий берег, він під обстрілами.
Більше чи менше, але є ризик. І тому немає, у нас все тільки онлайн. Жодного немає офлайн. Тільки заняття з дітьми, там волонтери, психологи різні, там грають з ними, дають якісь їм знання по живопису, наприклад, от я знаю точно, але це у нас все в підвалах, в сховищах.
Зрозуміло.
Таке дитинство. Пані Оксано, часом до нас приходять в студію, або на зв'язку ми маємо митців, письменників, людей творчих, людей, які можуть дуже багато робити для мистецтва і, власне, для нашої перемоги теж своєю творчістю. Але вони до нас приходять як військові, як чинні військові, які постійно на фронті, отримують поранення, дехто вже ветеран. І ми знаємо, що в Херсоні теж такий письменник був, на жаль, вже Василь Паламарчук. Його фраза «Ми воюємо, щоб жити в мирі». На жаль, немає його вже з нами, і просимо розповісти трохи більше про цього письменника. Яка, можливо, більше, розкажіть, яка була його мотивація, щоб іти воювати, і як зараз його вшановують у місті, як згадують і коли буде поховання?
Я вам хочу сказати, це був мій друг і не тільки мій. Дуже важко про Васю казати, що його вже немає, тому що це була людина сонце. Це була людина і була, господі, так кошмар какой-то. Це людина, котра... Він не просто веселий, запальний там і таке інше, він з гарним почуттям гумору, але він дуже-дуже, от Василь Паламарчук, ім'я, фамілія, український, він дуже проукраїнський. Він в 2014 році пішов добровольцем в АТО. Після АТО він повернувся, написав свою книжку «Військовий непотріб», дуже чудову. І ви знаєте, він навіть коли було видання книги і продаж книги, то він ці гроші витрачав на те, щоб допомагати своїм побратимам, тим, хто був поранений, тим, кому потрібна була допомога в сім'ї. І він пішов, я просто точно знаю це достеменно, 24 лютого 24 лютого 22 року. Він саме з Олешок, і вони прийшли в військкомат ще вночі, о 2-й ночі, бо вони вже знали, йому кум подзвонив з Чаплинки і сказав, що русня вже пішла, вже стріляють. І вони зібралися в Олешківському військкоматі. На жаль, їм не видали зброю, їм дали 2 принтера і декілька ліжок. Десь о 12-й над ними вже літали вертушки кацапські і стріляли по людям, по нашим військовим. Вася прийняв рішення ще з 3 людьми військовими вийти сюди до нас на правий берег. Вони виходили, виїжджали Лісами до Кардашинки, звідси човном. Їх умова була перевезення, що ви закопуєте свої військові квитки, і тільки тоді я вас перевезу. 25-го вони вже були в Києві. 25-го Вася вже пішов воювати. Мотивація, щоб діти не воювали, щоб онуки не воювали, щоб земля була вільна. У нього в Олешках перед вторгненням померли і батько, і мати від ковіда. У нього було троє дітей. Це була людина, яка тримала нас всіх на плаву. Якщо ти хотів, хоча от він по віку міг би бути моєю дитиною, йому всього 43 роки було. Але це була людина, котра тримала всіх своїм не просто оптимізмом, а своєю вірою в те, що ми переможемо обов'язково, своєю вірою в те, що Україна завжди буде. Це був дуже гарний командир, про нього можуть розказати всі. Він завжди йшов в бій разом зі своїми. Він їх не посилав і не чекав на місці, коли вони повернуться. Він ходив витягувати тіла своїх побратимів взимку, він про це писав на своїх сторінках. Він міг не йти, у нього троє дітей неповнолітні, і він міг не йти. І поранення було, він тільки у них була невеличкий передих перед останньою ротацією, і він міг залишитися. Але він не міг, тому що у нього відповідальність, це дуже відповідальна була людина. Про нього можна розповідати довго, але це як загасло сонце. Так.
Пані Оксано, ми співчуваємо і вашій втраті, і втраті родини пана Василя і Херсону. Дякуємо за те, що поділилися спогадами, поділилися своїми думками. І дякуємо за те, що були з нами цього ранку. Оксана Погомій, депутатка Херсонської міської ради.